Всім привіт! Сьогодні будемо збирати ось таку поличку для взуття. Замовила її на AliExpress. Посилка прийшла в такій картонній коробці з інструкцією та комплектуючими. Перегородки в полицях виконані з тканини, яка по вигляду не повинна промокати. В коробці куча різних трубочок, гачків та з'єднань. На перший погляд виглядає як лего. Трубочки виконані з м'якого матеріалу, а з'єднання пластикові. Спочатку дивишся і не знаєш, що починати і як її збирати, але коли прочитаєш інструкцію, то немає нічого складного. Крок за кроком, з'єднання за з'єднанням, і з купи деталей потихеньку виходить наша поличка. Її розміри становлять 60 на 169, а глибина 25 см. Внизу залишу посилання на поличку, а також посилання на кешбек-сервіс, яким я користуюсь.